Всім привіт! Вчора цілу ніч йшов дощ, півдня сьогодні йшов дощ, але ми все рівно приїхали на дачу, бо треба багато ще, ну, закрити, можна сказати так, закрити свою дачу, дещо доробити і вже, мабуть, і будемо приїздити. Якщо і будемо приїздити, то вже рідко, рідше. Ось зараз дощ закінчився, утеплила свої гортензії, сходила в ліс, набрала ялиці. Ось, і, ну, зверху ті, що гортензії обрізала, засипала ялицею. Ось хочу показати вам падуб мезерва Blue Angel. Подивіться, який він зараз гарний. Дуже гарне листячко і потемніло. Ось такий колір у нього. Це падуб мезерва Blue Angel. Зиму перезимував, він уже другий рік у мене тут зростає. Гарненький, все добре. А ось так накрила свою гортензію Анабель, яку я зрізала. Ось так ялицею. Їй тут буде тепленько. Трояндочка ось накрита повністю лапником. Це молоденькі мої трояндочки. І це азалія, це листопадна азалія. Я теж її ось утеплила. Азалія Фіребаль. Фір, фіребал, фіребаль, <laughs> ну така. Тут вона в мене корою обкладена так була, і ще зверху я ось ялицею засипала. Ця трояндочка теж ось лапником укрита. Все, всім тепло. Вкрили виноград, який ми садили восени в цьому році. Е, ну, це агротканиною так замотали, і зверху ось пакетом, <laughs> а тут з мішком. Мішком, ну, такий мішок е, салафановий, як плівка, накрили, щоб він обледеніння не було, він боїться обледеніння. А так, в принципі, не повинен змерзнути. Ну, підстрахувалися, зробили йому таке укриття, щоб все було добре. І деякі свої кущі позамульчувала мульчею, е, смородину, порічку, ось так засипала мульчею. У нас був дуже великий ураганний вітер, і вже приїхали, садок практично весь облетів, листя все облетіло, і на барбарисах, ну, взагалі і верби стоять уже голі, всі дерева, всі без листя. Єдине, що іще радують, спіреї. Ось спіреї тут ось після дощику такі в краплинках дощу, такі гарненькі стоять.
Прикрашають садочок. І вічно зелені, звичайно, прикрашають садочок хвойні, туї, ялини і злаки. Позмінювали, змінювали колір. І ось такі вони зараз гарні. Стоять жовті вже. Ось так чудово виглядає туя містер Боулінг Бол. Ось вона трішки змінила вже колір свій, але такий ось, бачите, шар, кулька, <laughs> ось таке, такий гарненький тут біля ялівця, а там далі спіреї. А ще гарно виглядає зараз райграс бульбоносний. Ось такі ґрунтопокривний отакий злак. А пінесетум зовсім жовтий-жовтий стоїть. Я навесні його хочу розділити і ось посадити між своїми. Тут в мене тюльпани посаджені, і я між ними хочу посадити цей пінесетум, щоб він накрив оце. Бо тут же ж я вже нічого не посажу. А так він накриє, тут буде розростеться і все йому буде гарно, я думаю. Ну ось садок. Ось такий у нас садок. Кінець листопада. Вже по-зимньому вбрався.
Добрий ранок. Вже другий день. Сьогодні мінус. І ось ми вирішили спустити воду. Ми ще вчора хотіли, та вчора так швидко потемніло, та й вже й вирішили на сьогодні, на ранок. Спускаємо, бачите, по системі повністю. Чоловік продуває систему. І в нас вдовж, ось так вдовж садка труби проходять. І, як сказати, <laughs> скрізь у нас стоять отакі крани, де можна підключити. Ось, ось такий кран. Ми підключаємо шлангу і поливаємо свій садок. І там далі, ну, скрізь. І два гусака біля хати з одної сторони і з другої, щоб було зручно набирати воду і, та й теж поливати. Ось так. Зараз зріжу останню вже капусту, а все інше викинемо. Ну, Те, що не наросло, те викинемо. Ось цю капусточку зараз позрізаю малесеньку. Все ж таки на борщ буде там чи натушкувати. Вона не наросла, а вже толку з неї не буде, тому що вже мінусові температури пішли. Ось так. А тут сьогодні посіяла рядочок моркви. Нехай тут біля полунички спробую, бо я якось раз сіяла, в мене не вийшло нічого. Ну, це ж приморозок і вже посіяла, нехай, може щось вийде. Побачимо навесні, розкажу, чи, чи вийшло, чи щось, чи ні. Все, вже всю капусту зрізала. Ну, щось зроблю з нею. А все інше прибрали з огороду і в компостну кучу. Тут за хатою у нас зростає два ялівці скельних. І один нормальний, все з ним <laughs> добре, нічого не виворачує. А в тому році цей був вивернуло, ураганний вітер у нас був, і його було вивернуто. Ми його прив'язали до кілка. До одного, правда, кілка. В цей раз знову ураганний вітер, його знову похилило. Ну, не сильно, ну, разом <laughs> з тим кілком. То ми вже таку розпорку зробили, два кілка вбили, з тої сторони, з цієї прив'язали. Не знаю, такий він щось у нас проблемний. Не хоче він нормально зростати. Отака і постійно стрижу ж його роблю, щоб він такий гарненький був. І не знаю, як він так буде його виворачувати. Ну, буде отак прив'яз... прив'язаний буде. Ось так. Оце стоїло раз його вивернути, і він тепер постійно клони його нахиляє. І це ж за хатою, ось за хатою вітер все одно гуляє тут, як сам хоче. Ну, таке сьогодні знову вітер. Ну, нічого. Щось поробимо та будемо вже їхати додому.
Ще
Гарненькі, вічно зелені дубравники. Вони квітують такими бусковими квіточками навесні і ціле літо. А зараз отакі у мене розсаджені вони по всьому садочку. Там, там кущики отак порозсаджувала. Доволі гарно вони і живцюються, і діляться. І я поділом кущика отак розмножую їх. Гарненькі, вічно зелені дубравнички такі. Обрізаємо ремонтантну малину, ту, що в тому році ми сюди її посадили. І ось тепер обрізаємо. Ну, не обрізали, всю вже раніше обрізали, цю ще не, не обрізали, тому що на ній ягідки ще були. Вон, навіть, ой, бачите. І ми її не обрізали, думали, ще тепло було, ще поласуємо ягідками. Ну, вже все. Вже треба обрізати.
Обробляємо дерева залізним купоросом. Ще додали е, туди карбамід, сечовину. І отак обробимо, щоб лишайників не було, щоб ну, гарно було дерева. У нас тут біля альтанки зростає катальпа, колись посіялася сама. І ось вже така виросла. Ми хотіли її залишити, щоб вона нам тут тінь давала, і вже ж така величенька виросла. Але у нас є плани на наступний рік, на, на весну. Хочемо переробити цю зону, і вона нам буде тут заважати. І ось зараз хочемо викопати її і посадити, мабуть, на вулицю. Бо в дворі вже я не хочу її садити. У мене в дворі є біля калітки, отам, біля хвіртки, біля хвіртки, <laughs> все забуваю, <laughs> як називається. Біля хвіртки. Є вже дві катальпи зростають, і я не хочу вже в дворі. А за двір отуди, о, туди за двір десь посадимо її, нехай там зростає. Поки будемо викапувати. Бо тут коріння таке, тут іще і жимолість зростає. Ну, заплело все тут і, і жимолість, і плющ. Це альтанка вся заплетена. І там коріння таке, що ой, треба все прибирати. Ну, будемо працювати, побачу, що, що в нас вийшло з цього. Ну, нарешті ми її викопали. Це було дуже тяжко. Як кажуть, тяжко тащити з болота бегемота. Оце ми отаку катальпу ви обрізали її. Обрізали, бачите, стовбури оці всі обрізали, їй буде потім легше прижитися. Ну, я думаю, що на вулиці, якщо приживеться, то буде добре. Ну, а цю яму ми закопаємо. Ну, а <laughs> кому цікаво, то підписуйтеся і побачите, що ми будемо навесні робити з, з, ну, з цією ділянкою. Це все буде навесні. Будемо прибирати все, що тут, і переробляти. Ось, роботи буде багато і планів багато. Дай Бог, щоб все у нас вийшло, як кажуть. Дай Боже, щоб наші плани дали нам втілити. Бо хто його знає, як, яка буде весна. І, ну, я сподіваюся, що доживемо і все буде добре. Чому, чого і вам бажаю. Обрізаю їстівну жимолість. Ось обрізала дві гілки і згадала, думаю, треба ж <laughs> вам розказати. Взагалі, жимолость обрізають після п'яти років, коли вона вже більше п'яти років їй, і от тоді починають тільки обрізати. Нашій вже, я вже не пам'ятаю, але вже вона старенька. І тут є такі вже Старі гілки, які я хотіла б обрізати, вони вже поперепліталися, вже дві обрізала і ще хочу ось цю обрізати. А тут молоденьких багато, і вона буде відновлюватися, і нехай зростає гарно. Ось, а цю зараз обріжу, щоб вона краще плодоносила. Ну, ця жимолість – це е, блакитне веретено, і вона, ну, мені дуже подобається, вона смачна. А ось інша у нас, інша жимолість. Ось прибрали так гарно, <laughs> закопали. А інша жимолість ось зростає на цьому місці. Вона чомусь, ну, не така гарна, як та. І вона осипається швидко і, ну, вже росте, яка є. То нехай. А ту зараз я обріжу. Омолодила свій кущик, обрізала ще, побачила ще одну гілку. І подивіться, що на одній гілці отут побачила. Що це таке? Це ж якийсь шкідник, бабочка, чи я не знаю, щось. Ну, таке зробила собі. Я сподіваюся, це не болячка, це, скоріше всього, якийсь шкідник тут кокон собі звив. Ну, ось, обрізала чотири гілки, обрізати пилкою це, це щось. Прийшлося взяти секатор і нормально пообрізати. Бачите, які в них е, стовбурці. І самі, саме кора, сама кора в них, бачите, розслоїться тут і дуже погано пилкою обрізати, бо вона замотує. Оці, оця кора намотується на ланцюжок і дуже погано обрізати, тому що, ну, ось так прийшлося секатором обрізати. Ну, нічого. Обрізали, омолодили, я думаю, буде гарно плодоносити. Тільки що загуглила оце все, поки не викинула, думаю, загуглю. Що ви думаєте, це богомол. Отак собі робить такі е, кокони. І ось він так зберігає себе. Називається утека богомола. <laughs> Так, загуглила утека богомола. <laughs> Так. Будемо знати. Я перший раз оце за все життя побачила, як він оце зберігає себе тут. Ось викопали яму, поставили тут <laughs> разом з корінням цим і плющ, і все воно тут росло, і жимолість ця декоративна, все нехай тут росте. І де ж воно буде зростати? А ось тут навпроти нашого будинку, через дорогу. Тут ми в тому році садили там і юки, і чагарники різні. Ну, тут, щоб менше бур'яну, як кажуть, хай зростає катальпа, дай Бог, щоб вона пішла рости. Зараз її гарно заліємо і закриємо землею, засипемо. Влили п'ять вітер води. Ой, <laughs> лопата, вітер лопату завалив. П'ять відер води. І оце ж, бачите, тут шлаком засипали раніше дорогу, і дуже багато шлаку. Ну, ось тут прям ви повикапували, бачите. То я обклала <laughs> отак. І туди будемо поливати, поливати. Ну, поки, я думаю, їй вистачить п'ять відер води. А вже навесні будемо її поливати, я думаю, вона все з нею буде добре. Ось така катальпа. А там далі ще сосна посіялася, росте. За цим бур'яном її не видно. Тут уже теж ділянку бросили, ще тут люди були, і ось тут уже нема нікого. Багато покинутих ділянок. Ось так. А ще раніше в мене тут посаджена верба Мацудана. Я якось поставила гілочку в водичку, і вона пустила гарні коріння. І я її оце на осінь висадила. Я думаю, замульчувала її тут. Сподіваюсь, все буде добре. От вона якраз навпроти катальпи, а там буде, тут буде зростати. А з цієї сторони, а з цієї сторони у нас буде теж зростати, якщо перезимує і все буде добре, шовковиця. Теж сіянець, ми її, ну, якось побачили, такий вже величенький був саджанець і за хатою виріс, сам я його не бачила. Ну, то викопала та й пересадила сюди. Ось, нехай тут шовковиця. Все ж краще, ніж отака пустош і постійно вітер гуляє. Ось так. Ну, от і все. Всю роботу сьогодні зробили. Будемо збиратися вже додому. Ось. А вам всім здоров'я, всім миру і добра. Бережіть себе. І дай Боже нам миру. На все добре. До зустрічі.